На Львівщині про народження дітей сповіщають на все місто. Таку традицію започаткували у Дрогобичі. Черговий пологового будинку телефонує у міську раду. Із вежі ратуші звучить або ж козацький марш, або вальс. Все залежить від того, хто народився – хлопчик чи дівчинка. Марічка Кужик розкаже.
Народився ще один дрогобичанин.
Центр міста Дрогобича із вежі ратуші долинає дитячий сміх та козацький марш. А це означає, що в місті народився хлопчик. Хто проходить повз, усміхається, а дехто навіть аплодує.
От ми йшли якось так зразу.
Радість в душі, якусь так приємність за когось.
У нас хлопчик теж.
Може, в когось буде стимул більше народжувати, бо їх об'являть, їм буде цікаво, весь Дрогобич буде знати.
Ми йдемо з дітками, і вони питають, а що трапилося? Я кажу, от народився новий дрогобичанин. Це супер.
Сьогодні фанфари лунали вже двічі. Уночі народилися хлопчик та дівчинка. Для них музика звучала вранці, щоб не порушувати спокою. З десятої вечора до восьмої ранку фанфари не вмикають. Музична новація породіль тішить, вони навіть жартують, що це пришвидшує пологи.
Нам вже сказали, що от якщо ви встигнете до восьмої години ще родити, бо це друга дитина, переважно роди швидкі, кажуть, то буде грати музика. Тому ми були здивовані. <laughs> Встигли.
Обговорюється серед вагітних жінок, які ще готуються тільки до пологів. Відразу одна говорить, а тобі для тебе буде звучати чи ні?
Щойно народжується дитина, черговий пологового телефонує своєму колезі в міську раду і повідомляє хлопчик чи дівчинка. Для перших має звучати козацький марш, для других – вальс. Таке музичне привітання придумали в міській раді, щоби заохочувати сім'ї народжувати.
Мужчини стояли там, щось там, пінички такі, це. І тут раптом раз грає марш, козацький марш. О, пацан родився, за хлопця там. І то, розумієте, є добро. Жінки зразу самі розуміють то, що це вони до того також причасні.
І якщо завдяки тому заходу хоча б один дрогобичанин чи одна дрогобичанка народиться в рік, я кажу, тільки цьому заходу, то вже є, той захід себе виправдав.
Ідея вітати породіль сподобалась і жителям інших міст. Просто під час нашої зйомки зателефонувала жінка, яка обурювалася, чому про новонароджених сповіщають тільки в Дрогобичі.
Чому оповіщують тільки на Дрогобич, а не на Борислав?
Від початку року в Дрогобичі з'явилося на світ двадцять дев'ятеро немовлят, і фанфари з ратуші лунали стільки ж разів. Марічка Кужик, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор, два плюс два.